Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найголовніших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про військове, навколо військове, навколо воєнне будемо говорити з нашим гостем. У нас сьогодні Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ з 2004 по 2015 роки. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, дякую, що запросили. Героям слава.
Друзі, також вітаю вас на нашій розмові. Залишіть, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили, і пишіть свої думки у коментарях про нашу розмову з паном Іваном. Це те, що просуває наше відео у маси. Ми розпочинаємо. Пане Іване, звісно ж, спочатку по фронтах і те, що досі болить, те, що досі на слуху, Авдіївка і населені пункти поблизу міста. Хлопці із 3-ї ОШБР зазначають, що сили ворога достатні для того, аби просуватися далі на захід від Авдіївки, ба більше він це і робить. Яка там зараз ситуація, за вашою інформацією?
Ну, давай так, ми ще раз, ми оперуємо з вами виключно тим, що є в відкритому доступі. У нас жодних інсайдів, бо інсайди шкодять оборонній роботі, тому ще раз, те, що є в відкритому доступі. Є росіяни, які зайшли в Авдіївку. На жаль, це відбулося. На жаль, безліч факторів, 100-500 різних факторів. Зрозуміло, що останні з них – це відсутність боєприпасів в належній кількості для українських військових, це відсутність авіаційної підтримки для наших військових. І, на жаль, росіяни змогли прогризти оборону. На жаль, багато факторів. Що ми маємо зараз? Росіяни там, росіяни не зупинилися, мають на меті <clears throat> рухатися далі на <clears throat> захід. Є 5 загалом всього там по лінії фронту таких напрямків, які було визначено, що там росіяни роблять або планують робити активні заходи із просування. Простіше кажучи, наступ. Мають на меті робити наступ. Ми не знаємо, чи <clears throat> насправді всі 5 напрямків це є 5 основних, або 2 основних, 3 запасних відволікаючих, або один основний, всі відволікаючі решта, або всі відволікаючі, або всі основні. Зараз важко сказати, це тільки хлопці з передової, вони можуть сказати і сказати, що дійсно відбувається так. Що з іншої сторони, окрім того, що наші хлопці відійшли на захисні позиції, ваш колега, журналіст Юрій Бутусов, він сказав про ці укріплення, каже, це не те, що ми очікували побачити, ми хотіли бачити більш серйозні, більш укріплені позиції. Вони є, але не в тих масштабах, які би ми хотіли бачити. Тобто він там частково розкритикував, ну і дав посил, що треба укріплюватися, треба бетонувати, треба вгризатися в землю, не робити дерев'яні укріплення, робити залізобетонні, бо дерев'яні це не про що. Ну так, Від якихось там уламків може убезпечити, але від серйозних прильотів ні. З іншої сторони, підемо тепер на сторону росіян. Там, що цікаво, там є радість з приводу захоплення цього міста, але вона тільки у пропагандистів. На пропагандистських роликах, матеріалах, фото, відео, оці ось обльоти, ну, ми освободили город. Але російські воєнкори, вони не радіють, і вони закликають не радіти тому, що відбулося. Як вони кажуть? Ви не знаєте про втрати, ви не знаєте те, що відбулося, немає паніхіди за загиблими російськими військовими, вони не називають прямо втрати, але кажуть, потери в Авдіївці кратні потерям в Бахмуті. Важко сказати, що мається на увазі кратно, ну, які саме кількості, але за тими даними, які зараз гуляють в відкритому доступі, росіяни втратили повністю, наглухо, відбито, залізобетонно від 4 тисяч своїх вояк саме на Авдіївському напрямку. Називають таку цифру. Є окремі цифри, які кажуть, взагалі 13 тисяч, майже як в Афганістані за 10 років радянська армія втратила. Наша команда називає 47 тисяч.
7. 47. Це з пораненими.
Це з усіма, з загиблими, легко, середньо, важко пораненими, пропавшими безвісти, полоненими. Тобто ось така цифра називається. Навіть якщо взяти 4 тисячі за 4 місяці, це серйозний результат, ну, це загиблі, це повністю наглухо їх немає. Плюс, що ще росіяни кажуть? Вони, ну, по-перше, не радіти. По-друге, кажуть, що не змогли зачепити сильно наших військових, які відходили. Так, ми бачили неприємні відеокадри про те, що наші військові, по-перше, поранені були вбиті, просто вбиті росіянами, розстріляні, хоча була домовленість про те, що полонених вони забирають, підлікують, і потім буде обмін, і обміняють. Ми російських віддамо, вони нам наших. І начебто була така домовленість, сказали, все хорошо, все буде. Ну, знову збрехали, ну це росіяни, ми повинні це розуміти. Вони, що росіяни кажуть ще? Немає знищених великої кількості українських військових, які відходили. Є окремі відеоматеріали, де вони скидами з безпілотника вночі по наших групах б'ють. Неприємно це є, але немає великих втрат, які б росіяни хотіли. Вони на це жаліють. Що де? Де колони знищеної української техніки, яка відходила? Чому їх немає? Не можуть пояснити, це залишається знак питання відкритим. Плюс, останнє, що вони кажуть, чудово розуміють, і в них є великий накат в напрямку свого керівництва, що це взяття було виключно політичною метою. Як, я не пам'ятаю, здається, ми з вами казали раніше про те, що Авдіївка – це політична мета напередодні виборів, і вони підтверджують це, кажуть, це велика політична мета. Хтось на горі хотів порадувати тих, хто є там на горі, тих, хто на горі, на горі. Ну, зрозуміло, це по ланцюжковій реакції.
І саме через це ми несемо шалені втрати в людях, в техніці, ну, втрачаємо ресурси, а українці відійшли на запасні позиції, і зараз, ну, це зрозуміло, це вони називають, палять бамбук. Тобто головне резюме яке? Українці не понесли тих втрат, які росіяни хотіли побачити в живій силі, в техніці. Зрозуміло, у нас є своє бачення, але це бачення росіян. Плюс вони, ну, зрозуміло, для нас це байдуже, але вони вкрай, категорично, капітально незадоволені тим, що це політична мета, і вони змушені її виконувати.
Пане Іване, я от зважаючи на те, що ви водночас і екс, але наскільки можна говорити про екс, коли говоримо про спецслужби українські, так, роботи багато зараз у ваших, так би мовити, і в цьому контексті про ждунів, про людей, які чекають і кличуть сюди руський мір і Авдіївку. Одразу ж в перший день після взяття росіянами нашого міста на сході з'являються відео, синхрони, люди кричать, що нарешті, наконець-то ви прийшли. Я так розумію, що їх там було до 1000 чоловік, тому що Віталій Барабаш, очільник міської адміністрації військової Авдіївської, він казав, що ми не можемо евакуювати цих, тому що вони просто відмовляються. Зрозуміло, чому? Тому що, чекають, напевно, кабами криють, вони залишаються. Чи можна якось аналізувати їхній вплив на швидкість взяття Авдіївки окупантами? Чи була якась співпраця, як вважаєте?
Ну, давай так, я не хочу ставити 100% громадян, які там залишилися, на 100%, що вони всі зрадники, що, ну, там тисяча, всі тисячі зрадники. Є люди, які залишилися в місті, не тільки в цьому, і в інших містах, бо, по-перше, вони певного віку, вони не мають куди їхати взагалі. Ну, хто їх чекає, де їм жити? На вокзалі в Києві або в Тернополі вони не хочуть. Є там певна прив'язка до своєї локації. Я хай хоч тут, я тут помру, це моє, тут мої батьки, тут мої діди і прадіди, я тут залишуся. Звісно, що є ждуни. Мені важко сказати, скільки це там, 50%, 60%, але вони є. На жаль, вони є в Одесі, в Дніпрі, в Харкові, в Миколаєві, в Києві вони є, на жаль. Не скажу про західні регіони, там, до речі, теж виявляли, але, ну, зрозуміло, там набагато менше. Є ждуни, але, ну, дійсно, вони свою роботу робили, бо не можна ж кожного, ну, цивільного сприймати як зрадника. Ну, звісно, так їх намагалися бачити, але якщо йде бабуся, і в неї немає, наприклад, технічних засобів, немає там, не знаю, телефону, то, ну, пройшла і пройшла. Вона просто запам'ятала, скільки стоїть на перехресті, умовно, не знаю, там, Леніна, Карла Маркса, ну, там залишились такі вулиці, 5 українських військових стоїть. Ну, вона це там передала доньки, донька там передала росіянам. Такі речі є. Такі штуки можна виявляти тільки на каналах зв'язку. Тобто, якщо людина дійсно входить і фотографує з телефону, то окей, можна побачити, а ну йди сюди, розкривай телефон, показуй, а, в тебе є там анонімний телеграм-канал, там, «Помоги ФСБ», зрозуміло. Проходьте, будь ласка, там вас чекає оглядова екскурсія до обласного управління СБУ або районного відділу СБУ.
А таким чином, тобто, виявляється тільки на каналах зв'язку. Тобто є люди, на жаль, допомагають. Ну і в тилах, звісно, є люди, які рахують нашу техніку, куди вона їде, звідки вона їде, в якому стані, побита, не побита. А наші теж використовують різні штуки для камуфляжу, пересуваються вночі або навпаки, використовують там різноманітну техніку і ганяють її взад-вперед, взад-вперед, щоб люди просто збивалися з толку. Так, секундочку, так це вони туди поїхали, чи вони вже повернулися, чи куди, чи знову сюди? І так можуть півночі ганяти, щоб ті, ну, є ждуни, є слухачі, щоб вони не зрозуміли, куди ж таки поїхали. Бо поїхали, вже повернулися, потім назад і не зрозуміло.
Ну і також продовжується тему небезпечних людей і людей, які, можливо, не хочуть протидіяти українському війську, але все ж таки це роблять іноді. І пам'ятаючи те, що ви згадували вже сьогодні Юрія Бутусова, звісно ж, журналіст, який заслуговує поваги однозначно, але разом з тим, сьогодні з'явилася інформація про те, що 53-я ОМБР, окрема механізована бригада імені Володимира Мономаха, ну, спростувала інформацію, яку він подав на своїй багатомільйонній аудиторії у різних соцмережах, в тому числі на Ютубі, про те, що вони відійшли від своїх позицій, здали їх. Саме йде мова про південь Авдіївки свого часу. Як відомо зараз нам, саме через їхні позиції, через позиції 53-ї ОМБР виходили війська Сил оборони України звідти, саме завдяки тому, що вони не здавалися якраз таки. Що стосовно інформаційної гігієни, інформаційної тиші і так далі, на початку повномасштабного вторгнення, мені здається, з цим було більш строго. Що зараз, пане Іване?
Ну, дивіться, ну, якщо ми цей випадок, то, ну, не забувайте, що бувають моменти, коли недоперевірили інформацію, щось вона була точково розірвана, можливо, я припускаю, пана Бутусова не було там повної інформації, повної, максимально. І він своїм дописом, ну, не дописом, а своїми словами, можливо, там образив військових. Я, до речі, бачив відповідь, кажу, в чому я вас образив? Там, я повідомив такі-такі-то дані, і він там наводить посилання. Це війна, не завжди можна всю інформацію проаналізувати прямо на місці. Я думаю, що він отримав її, проаналізував і вирішив розголосити, але вона була там не повністю достовірною, і це спричинило, ну, не те, що, ну, обурення, да, не скандал, я б не сказав, що це великий скандал, це війна, ну, який скандал, слухайте, там життя і смерть, а тут скандал. Я думаю, що вони потім порозуміються, там поспілкуються, тим паче пан Бутусов постійно там, побачить це командування, поспілкуються, і вони там знайдуть якусь там загальну, ну, спільну точку зору на це питання. Інформаційна гігієна, так, на початку війни вона була, люди виконували все, що казала держава, там, пам'ятаєте, світло вимикали, там, вимикайте, вимикали максимально, і вночі не їздити, а зараз, ну, не переміщуватися, а зараз я тільки чую Вночі там ганяють десь, ну, там є в мене недалеко магістралі, і там ганяють, я бачу, о, вже там 12-й, все одно ж хтось ганяє, зрозуміло, що це не поліція, а щось таке великий, великий двигун, не знаю, можливо, в нього спецпропуск є, якась поважна людина їде додому з якогось поважного завдання великого, таємного, можливо, і таке.
Угу.
Але, звісно, з'являється багато корисних ідіотів, їх так називають, які просто викладають в соцмережі те, що вони не знімали. Такий собі ексклюзив. Вау, над мною ракета полетіла і влучила в будинок прямо зараз. От подивіться. І люди просто не можуть втриматися, щоб не поділитися. Та без питань, ти можеш зняти, але залиш собі, не ділися в соцмережах. Ти можеш залишити потім, там, не знаю, дітям, внукам показати, що батя, якщо пережив, він нічого собі тут сидів під обстрілами в Києві. Ну я утрірую, зрозумійте це в лапках. Але викладати в мережу це не можна. На жаль, люди викладають. Є корисні ідіоти, є люди, які прямо працюють на Російську Федерацію, їх вербують. От, можемо прямо зараз з вами спілкуватися, а з кимось вже йде розмова в соцмережах, і хтось вже отримує перше завдання, і за 2-3 місяці буде вже затриманий СБУ, і скажуть потім, що ось був завербований в січні-лютому 24-го року, затриманий вже там коригувальник, коригувальниця і так далі, і так далі.
Ну, варто зауважити, що дійсно затримує СБУ, тут як в воду дивитесь, пане Іване. Ну, щодня таке відбувається, направду, спецслужба відпрацьовує на відмінно, і горе-блогера затримали ось на днях, одного із пропагандистів, так званих політологів, які часто вмикалися у етери каналів кума Путіна Медведчука. Він через свої ютуб-канали та інші соцмережі просував наративи в стилі «Америка здала Україну, все пропало і потрібно йти на вибори, потрібно йти на перемовини із Російською Федерацією». Скільки іще таких, як ви думаєте, от потенційно небезпечних? Тому що разом з тим говориться про те, що у світових ЗМІ російська агентура активізувалась і в Європі, і в Америці, і так далі. От в них їхня сітка наскільки ще потужна через 2 роки повномасштабного вторгнення?
Так, почекайте, давайте одразу роз'яснимо, що мається на увазі. Ну, є, окей, є думка там одна, є думка інша. Якщо людина, час, якщо він пропонує перемовини, ну давай так, я чув багато пропозицій навіть від наших західних друзів, я маю на увазі от британці, чехи, я спілкуюся, поляки, вони кажуть, ну хлопці, я не знаю, як ви будете рухатися далі. Якщо у вас не буде допомоги нашої, то про яку браваду до кордонів 91-го року? Чим? Чим у вас є якісь таємні склади, де 100-500 тисяч танків заховано, чим ви зібралися? Я поясню, що там є певна група людей, які вимагають тільки кордон 91-го року, але, як зазвичай, ті люди, які вимагають такі, ну, мають на меті такі ось лозунги, вони на цю війну не підуть, бо в них вже вік, або вони знаходяться за кордоном. Тобто, ну, Ті, хто безпосередньо на фронті, для них ситуація набагато, ну не то, що простіша, в них необхідність вижити, не бути скаліченим, вбити якомога більше росіян на своїй ділянці фронту. Я не чув від військових, що вони там сиділи, наприклад, під Авдіївкою, кажуть, тільки кордони 91-го року, в нього є ось точка, в нього є сектор, там пруть погані хлопці, і треба їх вбити. Тобто і є певна велика група людей, велика, я їх називаю тиха меншість і громогласна, навпаки, громогласна меншість і тиха більшість, які про перемовини нічого не кажуть. Зрозуміло, є політична вертикаль, яка каже, жодних перемовин. Але тоді знову питання, а як? Якщо американці не проголосують нам допомогу, чим битися? Безпілотниками? Так, я розумію, пан Кулеба сказав, будемо битися лопатами. Звісно, це була метафора. У росіян є північно-корейські балістичні ракети, є під 2 мільйони снарядів, є шахеди, ланцети. Ну, чим нам відбуватися? І питання, знову таки, три крапки і знак питання, що робити далі. Тому я не кажу, що перемовини – це взагалі, ну, край світу. Ну, ще раз, ну, сприйміть, будь ласка, нормально, бо я розумію, що зараз зрада, все перемовини. Ну, питання чим? У нас економіка страждає, не страждає, у нас просто в катастрофічній ситуації, у нас з мобілізацією проблема шалена, є непорозуміння, як набрати людей, при тому, щоб не завалити економіку, бо саме з середини економіки виплачується зарплатня нашим військовим. Тут багато-багато питань, ну, яким чином, яким резервом. І от взагалі, повертаючись до початку вашого питання, є люди, на жаль, які, навіть не так, на початку війни у нас були люди, які підтримували Російську Федерацію. Я достеменно знаю, що були на моїй пам'яті випадки, я точно знаю людей, які відмовилися. От в перший ж день війни вони були там проросійського погляду, але вони повністю так, все, стопе, жодних росіян. Одна справа, що я в вас вірив, це була політика, інша справа – війна, до побачення, жодних стосунків. Були там люди, ну, такі собі умовно політологи, які отримали гроші, вони харчувалися з Російської Федерації, якісь круглі столи, якісь симпозіуми. Ну, і вони написали там було там 5 людей, вони написали більше 15, ну, звісно, це ж бюджет був. Вони повністю відмовилися, сказали, гроші це криваві, нам до побачення, цього не треба. Є, на жаль, люди, які були завербовані раніше, бо перебували в стані сплячої агентури. Що таке спляча? Це людина, яка була завербована в 80-ті, 90-ті роки, можливо, в 2000-ті, 2014-му, отримала псевдонім якийсь, йому сказав: слухай, прийде час, ми до тебе звернемося.
Буратіно.
А?
Такий. Буратіно, наприклад, це такі.
Ну, Буратіно, да. Ми до тебе звернемося. Ключова фраза, не знаю, там, вам привіт від Михайла Івановича. І підмігнув. Окей, зрозуміло. Ну, тут я утрірую, але там плюс-мінус є. І ваша відповідь там, кльов буде, як там, ну, зрозуміло, там якась там відповідь повинна бути. І людина може повернутися в Україну, жити рік, 2, 3, 10, 15, 30, в неї же діти, онуки є, родичі, він україномовний повністю, але одного дня або вечора йому телефонують і кажуть: вам привіт від Михайла Івановича. І людина така: ну да, а що треба? Та нам що, ну да мелоч, вийти, подивитися, що у вас там в місті є, там, хто там, що там стоїть, які розмови. І от з такого маленького людина втягується у співпрацю, а потім вже сфотографуй, перейшли, ну і, звісно, дорога колаборанта.
Угу. Ну, а от що стосується експертів, те, що ви бачите в інформаційному полі, тому що я розумію, пане Іване, ви в контексті, все ж таки YouTube, Telegram, от зараз іде мова, в РНБО зазначали раніше, що потрібно контролювати Telegram, тому що там дуже багато всього поганого. І, звісно ж, це також така дуже дискусійна тема, та все ж таки, от відсоток хорошого і нехорошого, оце від зерна те, що відділяти треба, скільки от
Все залежить від людини. Все залежить від людини, бо це як пропозиція на ринку. От є от ринок, тобі пропонує інтернет. От відкриваєте Google, першу сторінку, пустий екран, Google, і от що ви туди введете в пошукову ну, цю, в цей рядочок, і те ви і отримаєте. Якщо ви введете онлайн-освіта японською мовою або там орігамі своїми руками, о, те ви отримаєте. А якщо ви введете там, не буду рекламувати порносайт, ну, зрозуміло, ви отримаєте той контент, на який ви зробили запит. Так само і з людьми. Я не прихильник того, щоб блокувати все підряд. Ми бачили, як росіяни блокують Телеграм. Це важко, можна частково, але можна щось порушити. Зрозуміло, що ворожі ресурси, ВКонтакті, Однокласники, якісь там новинні стрічки Російської Федерації, як салямі треба обрізати, закривати. Але повністю соцмережу, я не технар, я не готовий сказати, наскільки це можливо. Мені здається, що це буде велика-велика проблема, і люди просто будуть шукати, якщо вона вже завантажена на російську ідеологію, вона просто буде шукати, яким чином обійти цю заборону і подивитися те, що їй цікаво. Тобто, ще раз, ключові моменти треба блокувати, треба швидко реагувати на злочинні прояви, якщо там, наприклад, якийсь там веб-ресурс або телеграм-канал пропагандує «виріжи їх усіх українців», стопудово. Рішення суду заблокувати, до побачення. Але блокувати, ну, давайте так, півкроку до тоталітаризму. Сьогодні блокується там відверто російське, потім можна блокувати з трішки іншою думкою, яка в тебе є. А там, наприклад, через 2-3 роки ми прийдемо до того, що є, ну, умовно, єдиний марафон і більше нічого, бо все решта то заборонено.
Ну, а потім в коментарях, а чим ми відрізняємось від росіян. Ну, так.
Ось, абсолютно вірно. Тобто тут такий баланс, ну, це дуже важко зберігти.
Дякую вам, пане Іване, за те, що долучились до розмови. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ з 2004 по 2015 роки.
Дякую.
І дякую вам, друзі, за те, що також дивитесь нас, за кожен лайк, коментар і підписку, окремий плюсик в карму. Два плюсики за підписку на мій особистий телеграм-паблік «Павло говорить». Подивіться, там цікаво, на все добре.